До армії проходив службу в Т Ц К, після чого був відряджений сюди і, ну, за власним бажанням перевівся сюди. Якщо відверто, я півтора роки хотів звідти перевестися, не було змоги. Просто не, не, не давали відношення або пропонували туди, куди не, не, це, не хотів. Получається, нас відправили у відрядження в шістдесят восьму, а коли, грубо говоря, нас привезли сюди, типу, на розподільчий, кого куди, то підійшов ас, ми з ним поспілкувалися і вирішив спробувати сюди, в розвідроту. Ну, зараз наразі це аеророзвідка. З дронів знаходимо цілі, передаємо дані. Всі моменти, звісно, за місяць ти не вивчиш і не приловчишся, але основу, базу за місяць, щоб, ну, чітко тримати пульт в руках, твердо, то спокійно можна. До армії проходив службу в Т Ц К. Це, звичайно, зустрічався з таким поганим ставленням. В основному, що? Ну, то, що, типа, так як викладають його в тому світлі, що людолови і тому подобне. Сам іди туди. От і все. Ну що наразі і зробив. Якби люди самі йшли, цього би всього не було. Це насамперед. По-друге, вони мають самі розуміти, що, ну, рано чи пізно колись прийдеться йти. В будь-якому випадку, моя думка, що треба, щоб вставали всі, йшли і не допускали оце гімно до своїх, ну, земель. Щоб це гімно не долізло далі. От що, от москаль цей йобаний кацап, коли він сюди приходить, нахуй, після нього ніхуя не лишається. Це по-перше. А по-друге, ну, бля, як це голову гнути перед кимось? По-любому, нахуй, треба відстоювати свою землю.